Привіт всім, хлопці та дівчата. Мене звати Ігор, мені 20 років. Дивіться, сьогодні ми відпочиваємо. Сьогодні ми відпочиваємо.
І так, субота.
Не ходила на роботу. Сьогодні у мене вихідний день.
Чики тики такам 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 тики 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 тики.
Сьогодні в мене вихідний день, завтра на роботу виходимо, будемо працювати.
Так. Все, плюс. І завтра Егорка буде тверезий, і він вам покаже, що контент якийсь інтересний, розкаже.
Багато чого вам сьогодні покажу.
Ви побачите його тверезим, людина як людина.
Я вас дуже обожнюю.
Він бажає вам що?
Щастя, здоров'я, всього самого найкращого.
Щастя, здоров'я, всього найкращого.
Щоб ви посміхалися, щоб у ваших рідних людей все було добре.
Все було добре.
Щоб серце билося і батьки вами гордилися.
Все плюс. Гордилися, все.
Тому героям слава!
Слава Україні!
Я вас люблю дуже, хлопці, дівчата.
Україна!
Понад усе.
Смерть ворогам!
Смерть ворогам, Україна, понад усе.
Понад усе. Плюс.
Слава Київській Русі, Вова Путін, хуй соси.
Соси! У! До завтра, ребятки. Всем пока. Все подписывайтесь на канал.
Я вас всіх обожнюю.
Ставите лайки, нам приятно, и мы будем делать для вас контент. Плюс. Пока.
Я вас люблю дуже, хлопці.